Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. Вкотре нагадую вам, що якщо на десятому епізоді ми назбираємо двадцять лайків, то я відкриваю збірку. Що ж, у попередній серії ми почали вивчати мод Mana and Artifice. Сьогодні ж ми його продовжимо вивчати та дійдемо до рівня другого. Зупинилися ми на завданні створити заклинання складності п'ятнадцять або більше, і ми вибрали, яке будемо взагалі заклинання робити, а саме це на собі та кидання. Залишилось тільки реагенти додати. Окей, я рецепт заклинання вже зробив, для цього треба було тільки пергамент ще додати. І якщо ми натискаємо, то нам треба ось ці всі реагенти. І ці всі реагенти треба на ритуалі аркани виложити, тобто ось цей ритуал. Книга, аум, стійка, білий гліф, вінтеумовий пил, молоток рунового коваля, сірий гліф, містичний фокус. Все готово, тепер треба накреслити цей ритуал. І ось вже накреслений цей ритуал. Тепер, по ідеї, ми очищуємо вінтеніум пилу, натискаємо його, ось так натиснули, і тепер нам тут показуються всі інгредієнти, які нам треба. І я просто ось так роблю. Тобто можна навіть у інвентарі нічого не, не шукати, він сам вже ложить. Очищеним вінтеніум порошком ми натискаємо. О, все, починається. Ага, і тут треба ще рис... Я забув, тут ще треба малювати. І де мій там... Ось, тимчасово вінтеніум палиця ман... Як як? Манівіозіонера. І тепер треба коло накреслити. Так, рисуємо, рисуємо. Все ідеально. Ще раз, правда, проблема у тому, що в мене всього дві міцності. А, вам не вистачає мани. Залишилась остання міцність. Добре, треба ману ще почекати, поки відновиться. Блін, треба ще палиці. Зробимо тимчасову вінтеніву палицю манівізіонера, тому що вона легко крафтиться, а вже не тимчасові вони, ну, складно крафтяться. Все, давайте ще трикутник креслимо. Ідеально. І все, це останнє було. І ми отримуємо заклинання. Ось так воно гарненько виглядає. І, по ідеї, я вже зможу його використовувати. Тобто, а, ні, треба ще його назвати. Ось, заклинання себе кидання, і можна йому ще м, знайти іконку йому. Ну, давайте просто підпишемо як підкидання. Все ідеально. І тепер давайте ще виберемо йому іконку. Ну, мені здається, щось по типу такого буде непогано. Все, створюємо. І тепер, по ідеї, ми зможемо його використовувати. Хоп. Так, ми його можемо використовувати. Тобто і... А, стоп, що? А, коли контрол плюс правою кнопкою миші, е, у нас відкривається його, знову ж таки, м, як опис, е, цього, м, ритуалу, точніше, не ритуалу, а, м, заклинання. І ось так тепер ми зможемо підкидувати себе. Ну, дійсно, набагато швидше. Коли ми використовуємо заклинання, рівень магії підвищується. Хоп-хоп-хоп, і ми вже підвищили, давайте до четвертого рівня. Все, четвертий рівень. І так нам треба п'ятнадцятий рівень по завданням, е, зробити. Ось, досягніть рівня магії п'ятнадцятого. Давайте це і зробимо. І ось в нас п'ятнадцятий рівень. Дуже просто, просто ми отак от підходимо і, м, підвищуємо, е, рівень. Також написало, що себе та підкидання стало рутинним. Що це значить? А це значить те, що ми його достатню кількість, е, використовували, і воно просто стало рутинним. Воно нічого не дає, крім того, що тепер в окулюсі, окулусі ми зможемо побачити, наскільки відсотків ми якби, м, рутинність цю підвищили. А ще тут існує афінітет. Що це таке? Якщо зайти в Окулус, в вкладку Афінітет фракція енергія, то ми бачимо тут афінітет, енергію ельдрійської криниці та фракцію. Що це таке афінітет? Це таке ніби під, скільки ви, наскільки ви відсотків підкорені якоїсь стихії. От зараз у мене двадцять п'ять відсотків стихії, ем, повітря, тому що я використовую заклинання повітря. Енергія ельдрійської криниці — це наскільки ви, м, так сказати, взаємодієте з п-, афінітетом, тобто з, м, стихіями. От, наприклад, е, м, ну, взагалі це ч-, трохи пізніше в нас енергії підуть, тому що для цього там треба виконувати завдання саме цієї стихії, ам, та ми зможемо зайти у якусь фракцію. Тобто, наприклад, якщо ми будемо у фракції повітря, то, е, моби з фракції повітря будуть до нас, е, ставитись хорошо і нас захищати. А якщо ми, м, наприклад, е, м, ну, точніше, ми зна-, зайдемо до повітря, то, наприклад, стихія вогню на нас буде навпаки нападати. Щоб пройти до рівня другого, нам ще треба виконати два завдання у рівні першому. Так як ми оберіги не будемо робити, треба зробити, ем, ось ці завдання, а саме накладіть кантрip та створіть род магічної ткачині Вінтеніума.
Я, значить, тут дуже довго думав, тут понаробив кучу жезлів для цього кантрипа, зробив підкидання так, що тепер він використовується жезлом, а не свитком. І щоб знати те, що просто треба було зробити квадрат, а потім ось так. І тепер, по ідеї, він так, вогонь зробиться. Вау! І я взагалі думав, що це на магічному жезлі треба робити, а це на звичайному вінтенію палиці манівіозен... Ой, боже, манавізіонера. А на тимчасові це працює чи ні? Просто я... Ой, тільки я неправильно зробив. Добре, ось так. І ось так. Теж працює. Ну, добре. Ох, я в шоці. Я просто в шоці. Я тут дуже багато жезлів всяких зробив. Ну, добре. До речі, не тільки наклав кантрип, а й ще створив род магічної ткачинь Вінтеюма. Не знаю, як взагалі цей род створився, але добре. Також пишеться, що треба щоб продовжити, треба поспати на ліжці, ну, щоб перейти на другий рівень. І наскільки я пам'ятаю, можна і днем, типу, поспати, по ідеї. А ну, хоп. Так, ви піднялись на рівень два. До речі, так, тут багато всяких ем, помилок було з цими магічними жезлами. Я не розумів, можливо, із-за цього в мене. По ітогу просто подивився в Ютубі, як вони це роблять, і зробив той же самий ем, креслення тільки у себе. Хоча воно, по ідеї, повинно мені показуватись, як це робити. Ну добре, і все, тепер я на другому рівні. Ух, тепер треба завершити одинадцять з чотирнадцяти завдань. Багато тут взагалі всього. Також тепер у нас е, додалось, е, ритуали додались тір два, ще більше ритуалів тепер ми можемо робити. Малюнки тепер нові, ось. Раніше тільки квадрат, орбеус, а тепер ще ось такі вузол, вузол тріади. В крафтах, я впевнений, теж додало щось і так далі. А також, ось, до речі, чарівництво, кидання на себе в мене на фул, типу, вивчене. І не знаю, виходить, що буде в мене як, як жезл це заклинання. Ну добре, хай буде вже так. Ну а на цьому все. Невелике відео вийшло, але перейшли ми на другий рівень, зробили заклинання, п'ятнадцятий рівень теж отримали, тільки вже у іншої справи. Ну а з вами був Fleik. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і до зустрічі у нових відео.